Вітаємо у черговому влозі. Ми йдемо в гараж, чекаємо на Макса, бо він про щось забув. І Міця дратується, тому мама дістала книжечку і почала.
Вероніка, я не можу тут зосередитися. Кракра. Кракра, кум-кум, жабка, клік. Бачиш, пан зачиняє двері машини. Навколо зелено, гарно і весняно, діти радісно сміються до песика. Де ти знайдеш ці звуки? Допоможи нам їх знайти.
Гей, вже майже 15, не 14:30.
Я швидко під'їду, він повертається до хати, я не заїжджатиму, мені треба перевірити. Ти хочеш, щоб з'ясувалося, що я не замкнув квартиру?
Ну, ти замкнув.
А звідки ти знаєш, якщо я повертався, а тебе не було поруч? Цього ти не знаєш, Люба.
Навіщо ти виходиш з хати і не зосереджуєшся на тому, що робиш, а тільки дивишся в телефон?
Я зосереджуюсь на тому, що робив, і дивлюсь, чи все гаразд.
Ми чекали на тебе 15 хвилин у гаражі. А що б ти зробив, якби згадав про це? Не знаю, на ярмарку.
Ой-ой.
Ти повернувся, я ж кажу, мабуть, і справді повернувся.
Це тепер у мене в голові. Мія, певно, захоче на маленький млин. Цього року це той самий, що й колись був, здається, на тому, на площі Свободи, а зараз інший, трохи. Ми приїхали вперше цього року на ярмарок, на Познанському ярмарку. Гей, здається, все так само, як і минулого року, але те, що я хотів би знайти, це точно щось поїсти, бо я б щось з'їв. Верка, гей, ти пам'ятаєш, минулого року тут був смачний бігос. Чи коли це було, бо минулого року, чи 2 роки тому, мабуть, минулого року, там ми маємо його знайти, може ходімо, подивимось. Гей, мені здається, що він є. Гей, є, мабуть, є, це тут, це те місце, тут ми були минулого року, маємо бігосик, прийшли з Омікою, вона голодна, тож вже матимеш бігосик, спробуємо. Я на місці запитав, чи це ті самі. Так, це були ті самі минулого року, 2 роки тому, тож ми потрапили туди, куди хотіли, той бігос був дуже смачний. Ти що, Вік, спробуй, скажи, чи добре, спочатку понюхай.
Ні, залиш. То залиш. Смачний?
Дуже смачний, але я.
Але що, я б ще підсолила. Найбільший перебірливий у їжі, ну. Ну боже, добре, згадалося мені щось, а чого ти не зробила цього року? Кіця.
Чого?
Ну чого, бігосу?
Ну, ще зроблю. Ух.
Отже, ще буде день приготування бігосу. Симулятор сані, іди сюди.
Ідемо.
Ідемо разом, вау, дивись.
Подивись, ми будемо їхати на санях.
Або це ще так, ей.
Але я не знаю, чи вона може
Ой-ой, нюня, бо ти маєш дивитися через окуляри.
одягнути тобі на голівку.
Одягнути. Одягнемо, будеш бачити, як санями будеш бачити.
Сані. Гарно.
Гаразд, поїхали.
Хочеш подивитися?
Подивись.
Було класно, Нюня. Їй сподобалося, правда ж, вона раділа, їй сподобалося.
Тепер йдемо шукати бабусю, йдемо.
Нюня хотіла на карусель, підеш з бабусею, з бабусею підеш на карусель. Так, ми вже з мамою багато ходили, бабуся ще не була з онукою на каруселі. Ви гарно не підете.
Підеш на конячку чи куди, чи в санчата.
Ну як гарно мені. Нюня, ну.
Я думала, що бабуся залізе, я б залізла на конячку поруч.
Але бабуся хоче її стерегти, знаєш, щоб вона не впала.
Тоді мені довелося б про неї піклуватися.
Нюня. Але це скоріше для старших дітей, які можуть, вміють на цьому їздити.
Макс такий у мене є, я з нею була ніби цей, але я бачила в цьому погляді той блиск маленького Макса. Його внутрішня дитина прокинулася, зараз як він радіє. Дивіться на це, гей, класно, що нюня класно, подобається.
Вона робить, ми їдемо, а вона така ву-у.
Ми з мамою говоримо і сміємося, бо ми дивимося, що тут практично одні тати з дітьми, тобто більшість нам це доньки, і це самі чоловіки з дітьми, а мами стоять і дивляться. І ми так сміємося, що видно, хто є хто. Деякі мають не дуже веселі обличчя, ну деякі ніби не дуже веселі, але насправді вони радіють і вони в захваті. Просто якось ніяково зізнатися, бо вони вже просто постійні. Було класно, зрадів.
Так, класно, Максію зрадів. Мені подобається.
А я казала, що ти такий, а це мені йти, і ти був не дуже, ну.
Я хотів з донечкою, вона теж раділа і всю дорогу це робила. Юху, юху, татку, юху, чув. Вона так, коли ми їздили, чуєш, вона так робила. Татку, юху, юху. І так, ну вона задоволена, і в цьому суть. Нюнка, класно, так, Мія з бабусею в подарунок, нюня.
Так, ще цей найкрасивіший подарунок для зятя на свята.
Ну, звісно, це зрозуміло. Повертаємося додому. Мія задоволена, а я сміюся, що були тут хвилину, а витратили 250 злотих. Як, де, коли, якщо ні, але всі ці речі коштують грошей. Але подивіться, як нюня раділа. Так, ти раділа, було класно не на каруселі, ти була на санях Миколая і на тій гірці в кінці не так. Зараз ми їдемо додому, моя улюблена теща залишиться з нашою донечкою, а
Кохана.
Так, і моя кохана теща гарно залишиться з нашою донечкою. Щоб коханий зять, так, коханий зять з її коханою донечкою могли кудись піти самі. Я радий. Ви питали...
Як ти констатував факт?
Я констатував факт. Ну, я думав, що якщо теща приїжджає до нас, то я думав, що вона з думкою про те, щоб проводити якомога більше часу зі своєю онукою. Чи будемо ми тоді вдома, чи ні, це, мабуть, не так важливо. Ну, їй так сподобалося, вона так вимучила дитину, що та заснула ой лишенько. Ідуть до матусі. Ей, подивіться на це, який дух, дивіться. Сама так зробила нюня, і все, зі сну більше нічого не вийшло, так, така сонна була, а тепер з духом хоче бавитися. Ми зайшли додому, Верка лягла з Мілою, але вона швидко передумала спати.
Ну, було приємно, але все закінчилося гаразд, то...
Що їдемо, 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 то їдемо, зараз підемо здійснити влогерську мрію Веронісі, тобто підемо на ковзани, ідемо подивимось, бо коли ми були тут востаннє, не знаю, чи пам'ятаєте, але була з цим проблема, бо замість льоду була калюжа. І подивимось, як сьогодні. Ей, добре, з того, що бачу, ну працює, люди катаються на цьому. Так що? Веронісю я не вмію і не піду, бо лише осоромився б чи травмувався Веронісю. Тут черга починається, Верка мене вмовляє, щоб я теж пішов, але я не знаю, мабуть, буду кататися з тим таким пінгвінчиком.
Все, перестань.
Я не вмію кататися ні на роликах, ні на ковзанах. Ти пам'ятаєш, як було раніше? Я б не йшов, але мене вмовили, тож одягаємо ковзани. Мій найбільший страх у цій ситуації зараз, щоб ніхто не вкрав у мене взуття. І зараз, увага, я ще взяв собі додатково такого пінгвінчика, бо я не вмію на цьому кататися.
Ми є... Саме його пінгвінчик. Так, так.
Ей, ну не смійся, ну я не вмію.
Ну, добре, навчусь.
Я занадто високий для цього пінгвінчика.
Бо це для маленьких дітей, так?
Тобто лише малі діти навчаються, а дорослі ні. О, Верка гарно вміє, а я вчуся. Я в житті на ковзанах, тобто колись теж пробував, бо у мене в Наргойні були такі ковзани цілорічні, і там кілька разів пробував. Але не вмію і досі не вмію, і сумніваюся, що колись навчуся. О, ну диви, як гарно ти вмієш. Ну трохи і цього, може, і заздрю, бо точно було б краще вміти, але що ж, головне, що вона радіє. Я вже взув звичайне взуття, кажу, більше не можу. Немає задоволення, якщо не вмію, але хочу навчитись, тож ще сюди прийдемо. Можливо, якщо відкриття буде посеред тижня, в понеділок людей буде мало, і я зможу потренуватися. Бо зараз я боявся того, що хтось у мене вріжеться, і що тоді? Ні, якщо хтось у мене вріжеться, я впаду, а цього не хочу, тож прийдемо в понеділок. Думаю...
І якщо Веронісія добре, то вона собі далі катається спокійно, бо двоє людей сьогодні мають класні розваги. Мієчка мала те, що хотіла, ну а тепер Верка теж має те, що хотіла. Кохана, бо ти маєш час до 18:45.
Я знаю, але в мене болить верх стопи. Ні-ні-ні.
У мене теж боліли стопи, тому добре, то що добре, папа, що ти кажеш? Було класно. Ну так, але я справді хотів би піти і навчитися. Але не сьогодні, коли стільки людей. Я боявся, що хтось у мене вріжеться. Вже не про те, що я сам через себе впаду, а про те, що хтось іноді в мене вріжеться, бо я ще на цьому не впевнений, теж ні. І що не впораюся, треба прийти, коли тут нікого не буде, і тоді буде класно. Або на звичайний каток, бо в Познані ж є каток, хоч і не цілорічний. Класна була б ідея, щоб разом щось поробити, бо я бачив, що деякі, знаєш, за ручку, за ручку катаються, а я думаю, а я за ручку не зможу, бо мені треба за пінгвіна триматися.
Я ще недостатньо впевнений, щоб тебе підтримати.
Ні-ні-ні, краще ні.
Наприкінці я це відчула, бо стільки років не каталася, і мене дуже кололо через цей пластик.
Тобі б треба було мати свої ковзани.
Я завжди казала, що треба мати свої ковзани.
Хто знає, може, ця мрія колись здійсниться.
Я завжди хотіла навчитися кататися на сноуборді, на лижах.
О Боже, всі зимові види спорту Верка хотіла спробувати, включно зі стрибками на лижах. Окрім цього, відерце.
Але без фрі, так, м'ясо, овочі і не переборщуйте з соусом.
Веронісія тут собі замовила. Як ви могли зараз помітити, хтось може подумати, що відерце це буде якесь KFC, але не тут. Під галерею Пестка, здається, є Пірі-Пірі Експрес. Ну і Вероніка тут має свій улюблений набір, це відерце, але без картоплі фрі, тобто, знаєте, більш fit, бо м'ясо, яке тут є, досить хорошої якості. Мабуть, Верка піде ще за подарунками, їй треба щось купити, а я маю взяти їй кебаба. Я зовсім не хочу його їсти. Сьогодні я трохи поїв бігосу, потім узяли бельгійську картоплю фрі, і мені цього поки що вистачає. Гаразд, йди до каси і вибери самовивіз, ну і як вже замовлено, має бути готове за 10 хвилин, подивимось, чи так і буде. Гаразд, йдемо по кебаб, щоб Вероніка мала теплий, хоча навіть, мабуть, краще, якщо той кебаб там чекає на мене. Мішек буде в машині, не думаю, що вони тримають його так, щоб зберігалося тепло. Будь ласка, задоволена, так, можемо вже їхати. Так, ага, тобто ти гарно впоралася з покупками, вже купила все, що потрібно було додому? Так, добре, і боксик. Бачите, яке це відчуття часу. Я не хочу, мені не хочеться кебаба, я ще не знаю, що буду їсти, я, мабуть, щось замовлю собі додому, може якусь тіка масалу, Верка покупки.
А що там у тебе?
Що там у тебе? Кебаба вже немає. Той кебаб був дуже смачний, мій улюблений з пірі-пірі.
Таке смачне м'ясо.
Останнім часом для мене воно вже якесь надто гумове.
А мені якраз таке подобається.
Мамо, я вже чув, як сказала мама, мамо, гей, мамо.
Ти робила, пам'ятаєш, ходи, бабуся скаже на вушко, що ти зробила.
Що ти зробила, Юніо? І вона зараз на вушко тобі теж скаже, що ти зробила. Відповідай татові, бо тато не чув. Скажи татові ще раз, Юнія, ще раз, ще раз ходи.
Бабуся ще раз скаже, ходи.
Глухий телефон, глухий телефон, ей.
Не скажеш, що бабуся сказала, повториш мамі?
Мабуть, ми так і не дізнаємось.
То скажи, що стіну вже помила.
Стіну помила, ах.
Стіна була так забруднена, що її треба було помити, і це теж зійшло. Змилося? Нюнюсь.
Гей, щойно Мюня зробила трюк, дивіться, це вона сама так мене схопила. Ну зачекай, тато з'єднає ноги. Ні.
Ні, молодець, дзьобик, вау.
Нічого їй не вискочить із бретелей чи щось таке, це безпечно.
Ну, не знаю, я теж так робила, так, ну якщо вона сама, так, ну ні, ну, мабуть, нічого їй не буде. Ні, ні, вау.
Ти теж такі кульбіти робив з бабусею?
Ну, цікаво, бо вона так на максимум заходила, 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 і це виглядало так. Першого разу тільки ми цього не знімали, зрозуміло, це виглядало так, ніби в неї випадково це вийшло. Браво!
Мія.
Боксерко, ти маленька?
Боксерко ти, але яке личко у Мійки? Мія боксер? Звичайно, але це Вера така швидка. Її не поб'єш, а от ту вже можна побити. Іди сюди, Мія, іди, ой, яка вона бідна, Мія. Ей, добре, іди сюди, маленька боксерко, закінчуємо. Не варто бити по склу, воно може розбитися, навіть якщо немає. Краще утриматися. Але п'ятірочка, ти молодець.
Скажи, папа, йдемо спати.
Скажи, Мія, папа, добре?
Ні.
Як це ні? Ти йдеш спати, береш своїх звіряток і йдеш спати.
Так, ми йдемо спати. Скажи, папа, глядачам.
Дівчата йдуть спати. В сенсі Верка йде.
Що ти викинув?
Я ж казав, це Мія викинула.
Це не пластикова?
А що це було?
Це дерев'яна від її горщика.
Від її горщика, і це було тут у туалеті. Раніше Мія бігала з чимось у роті. Що в тебе там? Вона не хотіла показувати, що це, але хотіла виплюнути, тож я сказав зробити це в туалеті, і Мія так і зробила. І виявляється, що тут щось було. Дорогі, на сьогодні досить. До зустрічі завтра, а ще підписку залиште, не забудьте про це, будь ласка.